Тут буде гараж. Получається, гараж буде такий, щоб міг сюди заїжджати бус. Будуть отакі ворота великі. Трьохметрові ворота. Бачите, тут уже стоять столби. Із-за того, що дорога, получається, там трошки вище, якби, то прийдеться тут насипати. Для того, щоб підсипати таким тут трошки заповнимо камінням. І також буде ще тут яма у нас. Яма буде ось тут. Копатись яма посередині. З цього краю виходить, що треба десь пів метра підсипку робити, щоб була тут горизонтальна поверхня.